Вони не були знайомі за життя. Об'єднало їх те, що добровільно пішли захищати цілісність України. На сході воювали на різних бойових позиціях. Друзі і бойові побратими загиблих зі слізьми на очах пригадують, якими вони були.
Його поважали за те, що він роботящий, ніколи нічому нікому не відмовив. І не боягуз, зовсім не боягуз.
Він був такий більш на позитиві, завжди веселив людей. От. Прямо аж важко навіть уявити, що така ситуація сталася з ним. От. З дитинства були разом.
Батько виховував, що треба бути справедливість, треба за Україну, за все. Він такий був. З самого дитинства він був справедливість.
Максиму Медведєву був 31 рік. У зоні АТО він воював упродовж півроку у складі 95-ї аеромобільної бригади. Помер під час бойової підготовки на полігоні в Житомирській області. Попередня причина смерті – серцево-судинна недостатність. Загиблого залишилися дружина та шестирічний син. 20-річний Євген Рєпін був одним у батьків. На сході перебував від листопада, був снайпером розвідроти 81-ї аеромобільної бригади. Загинув під час виконання бойового завдання, потрапивши в засідку.
20 березня під селищем Водяне. Можу сказати, що Євгеній проявив героїзм, врятовуючи своїх товаришів, прикриваючи їх своїм тілом. На жаль, загинув.
Біль і жаль втрати разом із друзями та рідними загиблих розділяють і ті, хто не був знайомий із хлопцями. Попрощатися із героями ідуть рівняни різного віку. Молоді і літні, жінки й чоловіки, віддаючи останню шану, не стримують сліз.
Я їх не знала, просто прийшла з ними попрощатися. Це така молодь, Євгена, які молоді діти, це ж діти наші. І віддали своє життя за те, щоб ми тут спокійно ходили, щоб ми раділи цій весні.
Євгена Рєпіна поховали на кладовищі Нове на Алеї Героїв. Максима Медведєва у селі Мирогоща Дубенського району, звідки він родом. Розпорядження міського голови Рівного 25 березня оголошено днем жалоби. Валентина Гордич, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».